Темна схема з трусами та носками. Васильків охоплює підпільна мережа. Васильків, вісімнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року, місто Васильків сколихнула сенсаційна новина. З'ясувалося, що за нещодавніми викраденнями трусів та носків на місцевому базарі стоїть не просто зграя пустотливих тролів, а ціла мережа підпільних торговців. Джерела, близькі до цієї оборудки, стверджують, що тролі, відомі своєю любов'ю до блискучих камінчиків, стали мішенню для хитрих місцевих жителів. Використовуючи цю слабкість, люди почали пропонувати тролям камінчики в обмін на крадену білизну. Тролі не розуміють цінності трусів та носків, але вони обожнюють блискучі камінчики, розповідає наш інсайдер. Тож люди дають їм ці камінчики, а натомість отримують цілі гори білизни, яку потім перепродують за значно вищими цінами. Ця темна схема набирає обертів, адже все більше людей прагнуть заробити на тролівській любові до блискучих предметів. Деякі навіть почали спеціально шукати камінчики, щоб потім обміняти їх на труси та носки. Це просто жахливо, обурюється пані Марія, жителька Васильківського району. Ці люди використовують тролів, щоб збагатитися. Це нечесно і жорстоко. Місцева влада вже відреагувала на цю ситуацію. Поліція розпочала розслідування, а також закликала жителів не брати участь у підпільній торгівлі. Ми не можемо допустити, щоб люди експлуатували цих істот, заявила мер. Тролі потребують нашого захисту, а не того, щоб їх обманювали.